Знов за рибу гроші. Боротьба проти скандального будівництва у Чернівцях на Шептицького 7 триває. Публічним розголосом жителі сусідніх будівель та небайдужі чернівчани все ж домоглися припинення проведення робіт на об'єкті в межах історичного ареалу. Втім, забудовник продовжує будівництво житлового комплексу. Детальніше вже готова розповісти моя колега.
14 вересня Міністерство культури та інформаційної політики як центральний орган виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини надало приписи, які вимагають від замовника колективного проектно-кошторисного бюро побуту та будівельника приватного підприємства «Грейп-2002» негайно припинити проведення робіт на об'єкті Шептицького 7, що проводяться в межах історичного ареалу міста.
Це доводить ще раз, що ми були праві, що тут дійсно здійснюються незаконні роботи, що це центральний історичний ареал міста, який має надзвичайний захист зі сторони закону України про охорону культурної спадщини, і цього закону необхідно дотримуватися.
Втім, незважаючи на приписи Мінкульту, замовник та забудовник і наміру не мають нічого припиняти. Мовляв, ніхто і ніщо їм не надавав.
Ми маємо всі дозволи, які потрібні для початку будівництва. Ми ніякого документа, ніякого припису з Міністерства культури та інформаційної політики України не отримували. Коли ми його отримаємо, ми зможемо дати якісь коментарі.
Нагадаємо, колись тут був майданчик і місце для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Наразі його знесли та вирили котлован під будівництво, а діти та сусіди залишилися без спортивної зони.
Все життя тут була спортивна площадка для школи 14-ї, для цієї школи, для румунської школи. Тут діти займались, тренувалися, все запустили, тепер пішло будівництво.
Тільки недавно тут була площадка, де ми гуляли, кожне літо збиралися, грали в футбол. Хоча б з тими воротами, там, де навіть цієї сітки не було на воротах, але ми грали. Тут і старі люди почали бігати, займатися спортом, проводити свій вільний час. Чому я маю там їхати в кінець міста до 22-ї школи, пограти в баскетбол, зайнятися спортом з друзями? Хоча біля мене, біля мого дому тут є площадка. Чому її не можуть зробити? От скажіть мені, будь ласка, скажіть, чому ви не можете зробити нормальну площадку? Ви її довели до того, що тут уже немає ні площадки, тут чисто якесь болото. Ну чесно, болото. Зробіть, будь ласка, щось для дітей. Тут є три школи, тут є моя 14-та школа любима, де я навчався ці роки.
На цій площадці я грав у футбол з 6 років, з 5 років. Тут була площадка. От. Так що Якщо хтось каже, що тут не було ніколи площадки, то я свідетель, я на ній виріс.
Жителі Шептицького неодноразово зверталися до Чернівецької міської ради, аби влада запобігла будівництву, адже масштабні роботи тут можуть зрівняти з асфальтом їхні будинки, які і так перебувають в аварійному стані. Однак робочий процес тут таки розпочали.
Міська рада закрила очі на це. Їм би як вигідно, тому що щоб щось будувалося, щось робилося і так далі. Ну, я так думаю, що не просто так, тому що міський голова, він обіцяв нам зразу, коли він прийшов ще до влади, що тут нічого будуватися не буде, і він це все бере під контроль, але побачили ситуацію зовсім по-другому. Тобто, видно, якась там іде домовленість між мером і забудовником, і видно дуже серйозно, бо так би просто він би через суд не виграв і так би йому дозвіл не дали.
Однак 13 жовтня 2022 року у забудовника завершується договір на оренду землі. Втім, продовжувати його чи ні вирішуватимуть депутати Чернівецької міської ради. Своєю чергою в юруправлінні Чернівецької міської ради ситуацію коментують наступним чином.
З боку міської ради не може бути заперечень, бо є усі дозвільні документи. Дозвіл на проведення будівельних робіт був виданий на виконання рішення суду. У забудовника є містобудівні умови, які видані ще у 2015 році, та дозвіл на будівельні роботи. Виникло питання щодо дозволу на проведення земельних робіт, який видає Міністерство культури. Чи забудовник звертався туди, нам невідомо. І оскільки цей дозвіл видає Мінкульт, то лише вони мають право вжити заходів щодо призупинення робіт.
Таким чином, вочевидь, у ратуші намагаються зняти із себе будь-яку відповідальність за скандальне будівництво у самісінькому центрі Чернівців. Як розвиватимуться події надалі, розповімо у наступних випусках новин. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.